Що відбувається? Убивають не парашисти, убивають свої. Ми ще парашею не стали, ми не програли параші, але нас вже убивають свої. Хто це свої? Та це наша влада. Це наша зелена влада на чолі з гарантом Конституції паном Зеленським. Це такого життя ви хотіли? Це такого майбутнього ви хочете своїм дітям? Ось які паралелі. Ви зрозумійте, що відбувається. З одного боку, вони жирують, вони отримують 100-тисячні мільйонні зарплати, 100-тисячні тире мільйонні. Вдумайтеся, з державного бюджету чиновники дозволяють в місяць собі таку зарплатню. Також пенсії їхні по 200 тисяч, у суддів і не тільки. Що це відбувається? Це якесь інше життя. Вони живуть уже в Америці, в Європі, а нас куди? А нас в первісно-общинний лад рабами? Ви зрозумієте, що вони перетворюють на рабів увесь простий люд. І те, що відбувається, це справді знищення народу України, сучасний геноцид. Хіба ні? От хіба ні, скажіть, хіба ні, хіба це не геноцид? Ви скажіть, будь ласка, ви спостерігаєте, що всякі МСЕКи, всякі ТЦК керівники мають мільйони євро, доларів, вони накрали, набрали тих грошей, вже, я не знаю, не мають куди ховати, вже їхні і дивани забиті, і не тільки дивани. І вони не сидять, їх не судять. Але інша паралель. Пан Зеленський скоро підпише, що людей будуть садити в тюрму за дрова. Ви зрозумійте, це колись людей садили за колоски. Ти пішов, знайшов кілька колосків, щоби дітей урятувати, щоби діти твої не померли, бо був голод, який ті ж самі парашисти чинили. І що? І людей садили? Ні, не садили, їх розстрілювали тоді. Що зараз відбувається? В час війни худоба зелена вводить такі закони. Це зелений покидьок це робить. Це зелений Сталін. Це наш Зеленський. Ви знаєте, я навіть подумав, що, можливо, він якийсь родич того Сталіна є. Тому що люди би цього би не зробили. В час війни Україні помагають чужі, помагає Європа, помагає Америка. А свої? А свої хочуть убити, знищити. Ви вдумайтеся, що відбувається, який цинізм. Вони спочатку тарифами добивали народ. Добивали, не получається, вони вирішили ще дровами добити. Ні, не получається. А міністр освіти ще хотів екзаменами також добити. Додатковий четвертий екзамен до того він не вводив, і інші не вводили. А ні, в час війни треба четвертий екзамен для тих, хто поступає у вищі навчальні заклади. От саме в час війни треба дати на плечі, ну тому що ж, коли ж як не в час війни?
От вдумайтеся, що відбувається. Нелюди вже собі таке дозволяють. Самі в памперсах, самі в пухові, ви зрозумійте, в пухові і в тих доларах, в тих євро. В них інше життя, в них інша паралель. І вони готові добивати людей тими тарифами, тими законами антинародними. Ви зрозумієте, що скоро, скоро люди почнуть розуміти, що хуйло Путін сюди йшов справді рятувати. Але ви знаєте, що я скажу? Я бачу, що це два чоботи пара. Що хуйло Путін, що наша влада. У мене таке враження, що вони змовилися, що вони разом змовилися, щоб знищити нас усіх, щоб нас усіх знищити і закопати в могили. А знаєте, кого це нас усіх? В більшості випадків я це вважаю нас усіх, це українців, а ще більше західняків. Ви знаєте, я не обмовився, так, західняків, тому що дуже багато західняків чомусь відправляють на схід, а багато східняків відправляють куди? На захід. Ви хіба цього не спостерігаєте? Я зараз звертаюся до західних областей України. Ви цього не спостерігаєте, що таке відбувається? Це брехня? Це неправда? Це ІПСО? Ні, це не ІПСО. Тому що таке справді відбувається. А чому? Вам не здається, що вони в змові? Я взагалі кажу, вони, маючи на увазі парашу, маючи на увазі нашу банду владу і маючи на увазі навіть Америку та Європу. У мене таке враження, що вони усі хочуть знищити